Я хотів би вам нагадати 19-й рік. В програмі було написано зробити все, щоб українці повернулися додому. А ви сьогодні цим законопроектом робите все, щоб вони поїхали. Я хотів би нагадати, що сьогодні гарант Конституції став гарантом порушення Конституції. 4 стаття забороняє множинне громадянство. Якщо ви за це проголосуєте, ви порушите Конституцію. Друге питання. Я хотів би нагадати, що саме у фракції монобільшості, шановні колеги, є ті, хто говорить про те, що здавайте паспорти і їдьте за кордон. В цій фракції. Ви ділите людей на два сорти: тих, хто в Україні і хто поза Україною, сьогодні поза межами нашого кордону. Тому що коли ви роздаєте Вовину тисячу, ви говорите, що на неї можуть претендувати лише ті, хто сьогодні, фактично сьогодні знаходиться на теренах нашої держави. А хто був вчора, позавчора, вже у вас українці другого сорту. Скажіть, будь ласка, чим це відрізняється від рашистської пропаганди, коли вони українську територію, українську мапу і нашу з вами державу ділять на сорти? Так само робите сьогодні ви. Цей законопроект робить все для того, щоб українці не поверталися, знищуючи український бізнес, піднімаючи податки, піднімаючи тарифи, роблячи все, що ті, хто не повтікав під час початку повномасштабного вторгнення, сьогодні поїхали з нашої держави. Якщо ви такі великі молодці і хочете, щоб сюди приїжджали іноземці і робите всі умови для них, то давайте вони і податки будуть платити. Ви підняли для українців податки до 5% військового збору. Цей законопроект не передбачає підняття податків для майбутніх громадян України, які просто так можуть увійти в громадянство України і протягом 2 років, якщо їм щось не сподобається, просто вийти. Наші альтернативні законопроекти взагалі забороняють подвійне громадянство. Але, тим не менш, якщо ви будете йти своїм шляхом, давайте тоді чесно казати, що ви це приймаєте для того, щоб дати можливість доступу іноземців до ринку землі. Наші правки, наш альтернативний законопроект передбачають, що протягом 3 років іноземці, які мають подвійне громадянство, не мають права купувати українську землю. Я думаю, що це чесно. Так само давайте, ви ж сьогодні проводите бусифікацію? Давайте тоді ті, хто сьогодні стануть членами української великої родини, отримають подвійне громадянство, протягом 60 днів мають приїхати в Україну і стати на облік в ТЦК. Це ж буде чесно, це ж буде розумно, це ж буде так, щоб у всіх по однаковому по Конституції, а не так, що зараз в Італії хтось отримає українське громадянство, не буде сплачувати податки, не буде захищати нашу батьківщину, але буде користуватися всіма пільгами нашого з вами паспорту. Я думаю, що це некоректно, некоректно до тих українців, хто сьогодні боронить свою державу, сплачуючи податки, наповнюючи бюджет, стоячи в окопі сьогодні під Курахово, захищаючи нашу з вами державу. І ви знаєте, тут Президент, коли виступав, він казав, що Тут почали хтось готуватися до виборів. Не треба цього робити. Правильні слова. На жаль, ви єдині, хто сьогодні в державі готуєтесь до виборів. Ви єдині робите все для того, щоб збільшити електоральну базу. Не кількість громадян України, а електоральну базу. От в цьому в нас з вами різні підходи. Ми до людей відносимося як до людей і до українського капіталу, а ви лише до голосів і бюлетенів, які за них зможете опустити в скриньку під час виборів і тут, і поза кордоном. І готуєтесь до виборів саме ви. А треба було б готуватися до того, що треба буде відновлювати державу після того, як багато хто з вас просто звідси піде.